Контейнер з дровами! Це у нас контейнер з дровами під реалізацію. Що з дровами, то що вже простоє більше 3 років. І контейнер під реалізацію забрали почти даром. Людина виїхала. Просто потрібні гроші під Новий рік. Як всім, як завжди. Ми забрали почти даром. Якщо тут дрова, то це дуже-дуже погано. Ну, ризики є ризики. І це у нас 3079. Зараз перевіримо, що ми придбали. Контейнер. Дивіться, зима, а трава росте. І контейнер, о, із дровами. Контейнер. Так, з дровами. Розпаковка! Звичайно, в таких мішках або чай, або ще щось гірше. Це, мабуть, гірше. Це не будемо показувати навіть що. Бо це, мабуть, якісь штори. Коротше, штори будуть по 10 гривень. Якщо це в цих мішках по 200 одиниць, переходимо. А це у нас, а це що таке? Це що таке може бути? Опа! А це бабло! Оце бабло! Контейнер не з дровами, а контейнер з баблом. Ви погляньте, ще й шипить. Контейнер за самі кращі гроші. От вам і під реалізацію. Да, побачите, і з балонами. З балонами, то це супер. Ні, є ще далі щось. Надо чуть порозкидувати. Надо добратися. Там може бути і апаратура. Ну, коротше, треба виносити. Виносить, треба все виносить. Контейнер на халяву! І самим кращим товаром це бабло. Ще безкоштовна доставка по Україні на сайті 100grn.com.ua. Всім гарного дня!